Привіт, друзі! Зараз вам покажу виставку помідорів. Точніше, сорти помідорів. От подивіться, будь ласка. Такі вони називаються, бачите, оці м'ясні помідори. Їх ціна, їх ціна чотири сімдесят дев'ять. А от, бачите, оці помідори, вони три дев'яносто дев'ять. От, які всі гарненькі, всі, всі свіжі, всі блискучі такі. Дуже гарно, гарні і дуже гарно упаковані. Оці, бачите, помідори, от така ціна. А от, от такі, тут от така ціна. Тут такі помідорчики. Ото їх ціна, знижка на них, бачите, отакі. А тут вже інші, інші вони теж. От їх два дев'яносто дев'ять. Тут теж такі красиві красуні помідорчики. Ну от їх, от така ціна. А ці такі малюнькі-малюнькі, дрібнюсенькі. Це теж вон ціна стоїть. А тут які гарні. Подивіться. Ой, які вони смачненькі. От, треба подивитися, яка тут ціна. Ну, от приблизно от, от, от тих жовтеньких. Тих жовтеньких, бачите, яка ціна три сорок дев'ять. А оці, оці, зараз, от оці, вони коштують, вони коштують, тут, тут ще залежно скільки грамів. Е, тут треба дивитися по грамах. От, е, я бачу, що отут двісті п'ятдесят грам, то, напевно, оці, то вони коштують от євро шістдесят дев'ять. От, тут, а які оці жовтенькі тут теж двісті п'ятдесят грам, триста п'ятдесят. Ну, тут так ціни написані, от бачите, приблизно. Вони всі по три сорок дев'ять. От такі вже звичайні, от фірма Клевер. Тут стоїть два двадцять дев'ять. От, два двадцять дев'ять. А от такі, яка то теж фірма Клевер, то євро дев'яносто дев'ять. От такі гарні помідорчики.
Ja, gell? Ja, ich komme gleich nochmal Quark, gell? Die ersten zwei. Wir müssen noch einmal das Fleisch. Mhm. Ja, ich finde das auch, ich finde auch die.
Ще вам покажу трошки солоденького в стрічку. Бачите, які тортики австрійські. Такі вони. Оце їхній, бачите, такий сахар торти. Сахар торти — це був в них такий колись популярний кондитер Сагер, і, який випікав такі торти. І тепер вони дуже смачні, вони подібні до празького торту. І вони зараз називаються, ці торти, Сахар під його іменем, прізвищем. Якщо е, хтось е, пробував празькі торти, празький торт, то знає, який його смак. І, і цей такий, я би сказала, що він подібний, тому що він, він такий, що всередині він є перемазаний джемом.